Ось він тут, ось він тут, знав, що гості вже йдуть. Щедрий вечір, добрий вечір.
Вінчую, вінчую, на поді гурку чую. Кить не дасте гурку, та я в двері дуркну.
Віфлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія.
Сію, сію, посіваю, всім здоров'ячка бажаю, молоді, діточкам, а також всім батькам.
Будьте щасливі, будьте здорові! Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком, з Різдвом вас вітаєм! Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. У щасливій цій оселі, щоб ви всі були веселі, щоб співалися пісні в ці щасливі світлі дні.